Здоровенькі були, друзі! Сьогодні я нарешті наважився трішечки оновити свій автопарк. Як ви вже помітили по перев'юшці, по назві відео, сьогодні ми будемо з вами купувати та тюнінгувати CLS 11-го року. В принципі, непоганенька така автівочка, вже давно на неї задивлювався, тому сьогодні, в принципі, будемо трішечки міняти свій автопарк, бо оцю BMW-шку я дуже давно її купував, тюнінгував. У мене є також відосик на каналі, можете, в принципі, подивитися, хто ще не бачив, десь тут буде підсказочка. Тому давайте стрибаємо в нашу BMW-шечку з вами і будемо їхати у Київ, щоб купити наш з вами CLS. Так, друзі, ми вже з вами приїхали в автосалончик преміум класу у Києві. Давайте зараз в нього зайдемо, пошукаємо наш mersedes, він десь не дуже далеко знаходиться, якщо я не помиляюся. Давайте тут прогортаємо трішечки. Буквально, та ось наша, до речі, BMW-шечка, на якій ми зараз приїхали. І ось, друзі, наш CLS 11-го року. В принципі, думаю, будемо одразу брати в комплектації 5.5 AMG, тому що тут у нас 360 км на годину, у нього максимальна швидкість у стоці, а тут тільки 310, тому, в принципі, він тут коштує у нас майже 7 мільйончиків. Нормально, у нас на балансі зараз 28,5 мільйончиків, плюс-мінус, там вистачить і на тюнінг, і на купівлю цього mersedes. Давайте оберемо колір, не знаю, якийсь там прямо такий яскравий не дуже хочеться брати. Ні, взагалі щось не подобається. Давайте, ну, дефолтний такий чорненький візьмемо. Давайте оформити пропозицію. Так, а у нас ще страховий поліс 10% забере. Ну добре, нічого страшного, оформляємо пропозицію. Ага. І ми ще не маємо з вами вільних слотів, друзі. Зараз я це швиденько виправлю, і ми з вами купимо цей mersedes. Так, друзі, у нас друга з вами спроба, оформлюємо нашу пропозицію. Так, друзі, і ось такий от у нас mersedes, в принципі, з'явився такий. Ой-ой-ой, який він різкий прямо на старті, хоча він стоковий, слухайте. А непогано, непогано. Давайте зараз кудись напряму з вами станемо, подивимось взагалі, як він розганяється, за скільки можна його розігнати там до сотки, до 200 і так далі, друзі. Думаю, десь з цього місця будемо починати, друзі. Давайте даємо газку. 3, 2, 1, одразу поїхали. В принципі, непоганенько, вже на соточка є. 100, вже 200, друзі. Юшкін дрін, як він швидко їде у нас. 250 вже маємо, 270. Скільки зараз буде? 300. Все, 300 у нас вже є. Трішечки менше почав вже набирати в швидкості. Зараз у нас 320 є. Ну, думаю, нам не вистачить дороги, щоб подивитися максималочку. Ну, подивимось зараз, да, вже 330. Так от повільненько дуже він набирає. Тут якийсь та їде чоловіче, ще один, хоч би в них не врізатись. 333, 334. Ну, дуже повільненько ми з вами, друзі, поки набираємо. Да, як я і казав, нам не вистачить трохи. Давайте. Ой-ой-ой, гальмуємо, тут же горить хтось. В принципі, непогано їде, мені подобається, як вона їде в стоці. Звучки також непогані, тому зараз давайте під'їдемо до найближчого з вами тюнінг-ательє, зробимо зовнішній тюнінг, зробимо внутрішній тюнінг і подивимось вже, як вона буде їхати, коли вона буде full затюнена. Так, друзі, давайте отут наш тюнінг-ательє зараз зупиняємось, заходимо через Alt, в принципі, і одразу йдемо спочатку до зовнішнього тюнінгу, подивимось, що ми тут можемо змінити. А тут Доволі непогано так. Непогано можна змінити. Давайте спочатку задній бампер подивимось. Ось такий от у нас виглядає стоковий варіантик. Ось такий от у нас є перший з карбончиком ззаду. І другий варіантик. Не знаю, в принципі, і той, і той виглядає непоганенько. Напевно, я оберу ось такий от другий, тому що з карбончиком, ну, не дуже подобається, тому поки що так от залишаємо. Давайте перейдемо на передній бампер. Давайте зараз подивимося, що тут у нас ось так от виглядає стоковий варіантик. Ось так от перший. Прям непоганий такий сіточку. В принципі, мені подобається. Також другий варіант, це у нас такий брабус. Ну, не знаю, з брабусом мені не дуже подобається, тому я залишу, напевно, перший варіант. У нас вже у кошику з вами 142 тисячі, в принципі, непоганенько. Також капот, давайте подивимось. Стоковий ось такий от. Далі перший у нас з решіточкою під вікном ось такий от з'являється. І другий це у нас full carbon. Ні, full carbon взагалі мені не подобається. Не знаю, чи треба мені ось цю от решіточку ставити, тому що, не знаю, мені не дуже подобається, тому я її не буду ставити. Далі давайте подивимось глушники, у нас їх 4, а зі стоком виходить 5. Ось так от перший виглядає, ну не дуже, не дуже. Давайте другий, непогано, але все ж таки не те, третій, четвертий. О, у четвертий вже непогано. Так от виглядає стоковий, так от четвертий, напевно, я залишу саме четвертий. Непоганенько також залишаємо. Ідемо до спойлерів, друзі. Давайте. А, у нас тут тільки один спойлер, ось такий от карбований, ну не знаю, підходить, не підходить. Давайте все ж таки поки що без спойлера, якщо що, потім я його зміню. Давайте повертаємось назад. Зараз у нас бічна спідниця, їх у нас три. Ось так от виглядає перша, така біленька, непоганенька, друга у нас full карбонова, і третя також іде карбонова. В принципі, не знаю, мені ось така от, напевно, перша подобається, ось так от сток, ось так от з першої, тому я залишу саме першу, думаю. Давайте повертаємось назад, і у нас залишається це у нас дах. Дах також один, і він full карбований, не будемо портити карбоном. В принципі, 220 тисяч у нас виходить в кошику, непогано. Давайте заходимо. Сподіваюся, що в цьому тюнінг ательє є предмети. Натискаємо придбати. Так, все, є предмет, це чудово, зрозуміло. Так, також давайте зараз рівень тонування десь 50 або 75%, тому що 100, ну, якось не дуже виглядає, тому я залишу 75%, він у нас коштує, ого, 114 тисяч, нічого собі, натискаємо придбати. В принципі, давайте зараз вже переходити до внутрішнього тюнінгу. У нас якраз 20,5 мільйончика залишається, думаю, непоганенько так відкриємо з вами кейсків. Це у нас клас D на ньому. Переходимо, ой-ой, так, 360 тисяч коштує кейс базовий, думаю, тільки його будемо відкривати. Так, спочатку якийсь та тип треба обрати. Давайте ерочку, і отак от 10 штучок одразу відкриємо з вами. 3 мільйончика 600 тисяч, непогано. Натискаємо придбати. Одразу поїхали, відкриваємо перший чіпчик, щось не дуже. Другий чіпчик, давайте ще третій. Ні, перший шини у нас. Далі у нас третій гальма, четвертий турбонадувчик, непогано, вже якась перша непогана детальчика. Далі перший турбонадувчик у нас, другий Перший двигун, щось взагалі не падає, друзі, перші гальма і перша трансмісія. Взагалі ерочка щось нам не дала ніяких прикольненьких там четвертих, п'ятих детальчок, тільки один турбонадувчик. Давайте відкриємо з вами тип X, також на 10 штучок, натискаємо придбати, відкриваємо другий гальма, чіп четвертий, непогано вже. Перший турбонадувчик, щось дійсно взагалі не падає, друзі. Знову четвертий турбонадувчик, другий турбонадувчик. Коли, друзі, нам вже випаде підвіска? Добре, четверта непогано. Коли нам вже п'яті детальки попадають, я не розумію, йошкін дрин. Так, двигунчик перший так само. Щось, друзі, нам сьогодні взагалі не везе. Давайте тип F також відкриємо 10 штучок. Натискаємо придбати. Поїхали. Турбонадувчик, шини. Ой-ой-ой, щось вони взагалі якісь та поганенькі. Відкриваємо далі. Двигун. Чіпчик, взагалі, щось друге, перше тільки падає, я не розумію, Ukraine GTA, де? Де хороші деталечки, йошкін дрин, третя трансмісія нас падає. О, оце вже непогано, двигун п'ятого рівня, такий непоганенький прям. Добре, хоч щось нам вже випало, у нас залишається 9 мільйончиків з вами, думаю, ще трішечки повідкриваємо з вами. Давайте ще отак от ерчиків 10 штучок. Взагалі, друзі, не падає. О, тільки кажу, що не падає, одразу падає п'ятий двигунчик. Також все це забираємо, забираємо. Трансмісія. Ой, підвісочка. Дві підвісочки поспіль падає, нічого собі, непоганенько. І гальма також непогані падають. Давайте тип X відкриємо, отак от 10 штучок, придбати. Чіп п'ятий, непоганенько, вже трішечки падають, починають падати нам непогані такі деталечки, відкриваємо. Далі відкриваємо. Непогана трансмісія також випала. Четверта, п'ята поспіль, це вже непогано, як GTA. От би так з самого початку було б взагалі шикарно. Знову п'ятий чіпчик. Йошкін дрин, непогано. А непогано у нас залишається з вами, друзі, 2 мільйончика 600 тисяч. Давайте, ну не знаю, кожного по 5 ще повідкриваємо. Давайте поки що ерчик відкриємо, 5 штучок. Раз, два гальма, також непогано. Підвісочка нарешті починає щось падати. 4 турбонадувчик, взагалі кайф. У нас залишається 800 тисяч. Ось так от два кейсика буквально на типу X. Четвертий турбонадувчик і перші гальма. Друзі, що ж, у нас ось такі от деталечки випали з типу R. В принципі, дуже, дуже багато поганих. Дуже багато поганих, але є трішечки таких непоганеньких. Також тип X. Тип X нас вже трішки порадував, бо у нас тут два чіпчика, трансмісія, також четвертий детальчик непогано попадало, і типу F у нас ось такий от двигунчик. Тому давайте зараз будемо ставити, почнемо по порядочку, у нас двигунчик, турбонадув і так далі. Так, двигунчик з вами будемо ставити перший, це у нас ерочний, ось так от. Далі у нас що йде? Так, турбонадувчик з вами поставимо ось такий от також ерочний. Трансмісію ми з вами поставимо ось таку от іксову з вами четвертого рівня. Чи будемо з вами ставити іксовий п'ятого рівня. Гальма у нас ось такі от R-класу.
Ось така от у нас піде підвісочка, також R-класу. Так, друзі, шини я не буду ставити F-очні, тому що вони більше для дрифту підходять. У нас тут оба мінуси, тому я, напевно, поставлю саме типу X, тут де у нас перші випали, а тут у нас четвірочка є, думаю, непоганенько, в принципі. А також я замінив трансмісію, тому що я спочатку, ой, не побачив те, що у нас є п'ята трансмісія, я спочатку поставив четверту. В принципі, ось такі от у нас детальчики з вами вийшли, давайте їх збережемо з вами. І зараз давайте з вами протестуємо. Я вже бачу, як вона ще більш швидше стала з самого початку, як тільки давлю трішечки газок. Не буду вам спойлерити, як вона зараз буде їхати, десь станемо на рівну смугу і будемо з вами вже тестувати, як вона з вами у нас їде. Друзі, будемо стартувати саме з цього місця. Давайте раз, два, три, поїхали. Ой-ой-ой, як воно летить, 200 просто буквально за пару секунд у нас набралося. Так само і 300 доволі, доволі швиденько, дуже. Зараз у нас вже вона їде 350, 360, 370, я навіть вже не встигаю дивитися, 390 вона у нас їде, 395, друзі, слухайте. Непогано ми її так прокачали, в принципі, непогано, якщо там ще трішки з гірочки поїхати, думаю, всі 400 вона буде їхати, а так, в принципі, непогано, мені подобається, головне зараз ні в кого не врізатись, ой-ой-ой-ой, там якийсь там mersedes їхав. Також давайте зараз з вами поїдемо в Дніпро, поставимо якісь там файні номерочки і, в принципі, на цьому будемо закінчувати. Так, друзі, ми вже приїхали в МВС України, сервісний центр. Зараз давайте швиденько якісь там файні номерочки поставимо, будемо брати саме, ні, тут нам не зміна потрібна, вибачаюся. Ось сюди от отримання номерів, будемо випадкові номери крутити з вами, а поки у нас ще є грошики, там 160 тисяч приблизно. Слухайте, а це непогані такі, непогані номерочки, я їх поки що зніму, щоб вони не зникли, давайте знімаємо. В принципі, ще трішечки з вами їх покрутимо, подивимося, які можна вибити. Обрати номер. Ну, не дуже, номер не дуже, мені не подобається. Давайте крутимо далі. Також не дуже, давайте ще. Дві одинички, в принципі, непогано. Якби там три було, взагалі було б чудово. СС. Так, скрутимо далі. Що тут у нас? Знову НН у нас номерочки. Да, юшки, день, що ж, нічого взагалі не падає. 3, 4, 3, 7. Ну, не дуже, не дуже номерочки. У нас не залишилось вже грошей, тому давайте все ж таки ці знімемо. Використати, в принципі. Ось так от воно виглядає на нашому mersedes. Що ж, друзі, ось такий от у нас відосик вийшов. Сподіваюся, він вам дуже сподобався. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Ну і зустрінемось у новому відео.